Пісні вночі, 4 листопада. Ось молодий. Матвія, 25 розділ, 6 вірш. Вістка, тобто правда, на цю тему дійсно є пробою, яка покаже, хто з тих, що називають себе Господніми дівами, має у своїй посудині оливу, належний дух покори, терпеливості, любові, посвяти, зацікавленості тим, що пов'язане з нареченим. Таких і тільки таких бажає собі наречений, і тільки таким буде дозволено увійти. З цього випливає, що нашою працею теперішнього часу є не лише проголошення присутності нареченого, але й допомога тим, хто має оливу у своїх посудинах, щоб вони поправили каганці. І якщо ще не пізно купувати оливу, то скоро буде пізно. Тому ми повинні особливо турбуватись про тих, хто має оливу Господнього Духа, але ще спить або дрімає і потребує, щоб вістку про Господню присутність довести до їх відома лагідно, терпеливо і наполегливо.